Українське радіо знову можна почути у Криму. Поки що виходить лише дві програми російською мовою по півгодини вранці і ввечері. Інформацію готують кримські журналісти-переселенці в Києві і ті, хто залишився на анексованій території. Радіо Крим Реалії – це спільний проект Українського радіо і Радіо Свобода. Сигнал можна зловити на будь-який приймач, в тому числі автомобільний. Керівники проекту кажуть, що окупаційній владі заглушити сигнал не вдасться.
Треба дати потужність цієї глушилки в 10 разів більшу, аніж, власне, цей передавач. А потужність цього нашого передавача 500 кВт, то треба дати 5 МВт. Знаючи те, що Крим майже повністю залежить у постачанні електрики від України, то я думаю, що вони там просто не потягнуть таку потужність цих глушилок.
Передавач стоїть на півдні України, і сигнал отримують як в Криму, також і на півдні, по всьому півдню України, по сходу України і на північному Кавказі, Ростовська, Краснодарський край Росії. Поки що ми не маємо підтвердження, але за технічними параметрами сигнал має доходити і туди. Тому інформацію про Крим отримуватимуть і росіяни.